Всім привіт! З вами Shadow Play і Kingdom Rush Origins. В тому відео ми прокачали один раз Ерідана. Такі скіли ми йому вкачали. Будемо зараз пробувати проходити наступний рівень.
We must move on.
Так. Бачу два виходи. Бачу когось. Ага. Опа. Ага, це не досягнення. Шкода. Бембі тут. Ну. О, упс. Я не хотів. Ви цього не бачили. То мене підставили просто. Так, пару казарм. Ну, нехай буде так.
To the vanguard! Hunting season begins.
Поїхали.
You have my bow.
Ерідана відправляємо сюди.
Salure Denuri. For Aradel!
Давай, давай. Ти ж дальник. Я тобі два скіла на ближній бій вкачав, так що давай. У, як мощно. Опа, що це таке? О, мані-мані. Таке нам треба, да. Уф, красавчик Ерідан. Молодець. Так, я думаю, казарми треба трошки качати. Думаю, треба. Капець тут. Опа, там хтось плив. Хе. Такий звук, наче із Маріо. Так. Вот, тепер ви стріляти можете. Більше, мабуть, не вкачаю. Дорого. Там щось було. Ну, прикольно.
We must move on.
Давай, давай, підходь. Ще качаємо. Давай поджигателя цього.
Aradel!
Та ну не цього. Знову цей гном. Чи хто він?
You have my bow.
Во, давай, давай. Оцих можна. Отак. Супер. Давай, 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 давай.
Aradel!
We must move on.
Біжи скоріше сюди. Опа, там щось було. Коробка. О! Це ми знаємо таке.
You have my bow.
Отсилочка. Не досягнення, звісно, але теж добре. Гієна. А тут гнол. Просто гнол.
We must move on.
Ага, висока скорость. Пробігає сквозь блоки? Це як? Гієна. А ну. Нормально. Слабка до магії. Ну, магії немає. Оп, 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 оп. Біжить, біжить, біжить. Оп, щоб ще не пробігло сквозь наше войско. Треба качать. А ну, раз. Пішли звідси. Давай, давай, лучник. Нормально. Так. Опа, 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 стій, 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 стій. Нормально, не пробігли. Раз. Так. Давайте добігайте. Оп. Так. Просто бочка. Гієни. Справа нема гієн.
Salure Denuri. For Aradel! We must move on.
Оп, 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 оп. Не знаю, наче цей гном нічого не дає. Опа. Золотішко. Золотішко щось дає.
Salure Denuri. For Aradel! You have my bow. For Aradel! We must move on.
Оп. Так, зробимо так.
You have my bow.
Раз. Два. Опа, опа, опа. Стій, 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 стій. Давай, давай, давай. Ну, добили, молодці. О, золотішко.
Та що ж вас так багато, а? Так, гнома не встиг взяти. Давай, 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 добивай. Ну. Ах, пройшов один, а. Неприємно. Раз. Раз, два, три, раз. Так, поїхали. Так, гієн нема.
We must move on.
Відправляємо нашого Ерідана
You have my bow.
у бій з цим гнолом обглодом.
Salure Denuri. Move on.
У, ух ти ж, красавчик. Оце йому повезло так атакувати. Раз. Треба казармочку качати. Не вистачає, добре. Точніше, не дуже добре, але ладно. Щоб ще Ерідана зараз не вбили. Тихо, тихо, тихо.
Bow. Salure Denuri.
Тихо, та ну.
We must move on. Salure Denuri.
Давай, регенься, давай. Раз. Що там? Знову з, з кимось бореться. Так. Гнол обглод. Опа, опа, і... Ну, нормально, ладно. А ну, затримаємо ще. Давай, давай, Ерідан, тобі треба ще хоча б один рівень підняти, давай.
Must move on. You have my bow. Salure Denuri. For Aradel!
Періфон. Ага.
We must move on.
Не дуже добре, але ладно. Такі трошки странні. Перший раз, коли я їх побачив, мені показало, що вмісто рогів у них типа клюви. І це не рога, а іменно клюви, і я морду саму не побачив. Да, буває і таке. Чудо.
Salure Denuri. For Aradel!
Давай, давай. Нормально.
We must move on.
Качаємося, качаємося. Раз.
Так. Ну, з цими ми впораємося. Цих вб'єм по-бистрому. Оп. Оп, не встиг. Тан-тан-тан. Та-да-дан-тан-тан. Раз. Ага. О, і гієни є. Тут як тут. Щоб гієн не пропускать, треба силу велику мать. Опа. Гномопад. Плюс досягнення, супер. Оп-оп-оп. Нормально. Гарно з ними справляємося. А ну. триста двадцять грошей, де мої? Де мої гроші? Ага. Капець там толпа. А не забагато вас? Тепер треба магів ставити. Ох. Народу як багато. Надіюсь, ніхто не пройде? Я вже даже гнома, походу, пропустив. Тихо. Ніхто не пройде. І... Я ж казав, ніхто не пройде. Ні, ну поки лічили прям знатно так. Оборону. А ну. Тут поставимо містика. І отут поставимо містика. І тут. Якщо грошей хватить. Оп. А ну, давай. О! Для тебе робота є. Диви, який він іде, йде, йде. Е, стій! Ну стій! Ну почекай! Який вредний, а не дочекався. Що було так тяжко почекати Ерідана? Подивіться, як він розмотує усіх і вся. Як його можна було не почекати?
We must move on.
Во, того здоров'яка лупи.
Раз. О, ти даже виграєш. Оп, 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 оп.
For Aradel.
Хто? Ага. О, гієни. О.
We must move on.
Краще уж сюди. Що ви так якось йдете? Так.
My bow.
Отут ще можна казармочку поставити. Розділимо, зробимо два фронти. Раз.
Salure Denuri.
Так. Ну, докачувати не буду ще раз. Ага. Опа, чуть не пробіг. Так, не хватає трошки, ладно. У, тут прям чуть не пробігли. Містики. Як добре. Давай, давай. Мінус. Ну. Не добив. Тут один хп. Як так, а? Ех, як так можна було зробити? Ай-яй-яй.
You have my bow.
Фауст, да. І бац. Раз.
Salure Denuri. We must move on. Salure Denuri.
А ну, стій. Ні-ні-ні, стій, давай не будеш бити його, бо він повинен сам справлятися.
We must move on.
Йому треба докачати третій рівень. Давай докачаємо і нормально тоді.
You have my bow.
Тихо, ну ні, не йди туди. Тебе там вб'ють. Ні. Вбили. Ага. Пройти третій етап, не дати герою загибнути. Ну. Опа, новий герой. Аріван. Чи Аріван.
I bend all elements.
Добре.
You have my bow.
Що, ми переходимо на наступного героя? Так, вкачаємо так. Ех, Ерідан, що ж ти не докачав? Тут чуть-чуть. Ладно. За кадром докачаю йому третій рівень і далі вже будемо думати, чи брати цього Арівана, чи Ерідана. Ладно. На сьогодні, думаю, все. Дякую за перегляд. Всім до побачення та всім пока-пока.